Мир вам і Божого благословення. Хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні з вами хотіла поділитися таким откровінням на рахунок Пасхи. Пасха насамперед це не куличі, не яйця, які пекли язичники, які показували, що це якби продовження роду. Взагалі вважалося, що це язичницькі, язичники пекли для того, щоб продовжувати свій рід. Такий був обряд, це якби вважалося якби фалос. Фалос, хто не знає, це чоловічий е, орган. І так говорилося про це, що воно війшло до, христи... до християнства і стало таким як християнським обрядом в православній церкві. І... Але це взагалі зовсім не те. Пасха – це завіт з Господом Богом, завіт з Ісусом Христом. Тому що раніше, коли е, за часів Єгипта, коли, дух, коли ангел смерті е, е, йшов, то е, сказано було, була Пасха, сказано було е, забити ягня і кровню агнця е, натерти біля, біля дверей, біля вікон. І тоді агнець смерті, о, тоді ангел смерті не, не забере, не забере і не буде мором. А зараз це завіт з Господом, завіт з Ісусом Христом, за те, що Він вмер за наші гріхи. Амінь. Получайте откровіння на каналі Салтаненка. Що таке Пасха? І складайте за, е, завіт з Богом, так і ви.